Колись у далекому лісі жила маленька пташечка на ім'я Зоряна. Вона була дуже цікавою та мрійливою, любила співати веселі пісні та літати високо в небі. Та останнім часом Зорянці було сумно, вона хотіла знайти свій унікальний голос та друзів пташок. Одного разу, літаючи над лісом, Зоряна зустріла мудру стару сову.
Летіла сова, на гілочку сіла, кружляла сова та й полетіла.
Сова розповіла пташці про чарівне місце – співочу галявину, де кожна пташка могла знайти свій унікальний голос. І Зоряна вирішила вирушити у подорож до співочої галявини. По дорозі вона зустріла різних лісових мешканців, які допомагали їй долати труднощі. Першого вона зустріла їжака.
Ось іде наш їжачок, має безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав.
Мудрий їжак підказав Зорянці, як пройти через густі кущі. Далі на шляху трапився зайчик.
Сірий зайчик пострибав, в лісі з друзями гуляв, зустрів пташечку на гіллі, побалакав на дозвіллі.
Доброзичливий зайчик показав короткий шлях через квіткове поле. І ось нарешті Зоряна дісталася до співочої галявини. Там вона зустріла інших пташок, кожна з яких мала свій унікальний голос. Разом вони співали чудові мелодії, які лунали по всьому лісу. Зоряна знайшла свій голос і зрозуміла, що найважливіше – це дружба та допомога один одному. Відтак вона щодня співала свої нові пісні, радуючи усіх мешканців лісу своїм чарівним голосом.